Австралія стала першою країною у світі, яка в епоху штучного інтелекту офіційно заборонила соціальні мережі для дітей. Це рішення увійде в історію. З 10 грудня в Австралії набуває чинності один із найжорсткіших законів щодо безпеки неповнолітніх онлайн. Його суть дуже проста. Підліткам до 16 років заборонено мати акаунти у соцмережах. Це означає кілька речей. По-перше, всі існуючі акаунти дітей з 13 до 15 років повинні бути деактивовані. По-друге, соцмережі більше не мають права реєструвати нових користувачів молодше 16 років. Платформи зобов'язані не тільки блокувати такі спроби, а й пояснювати, як саме вони перевіряють вік. Якщо компанія видалила акаунт помилково, то вона повинна надати зрозумілий механізм оскарження. А за приховування або неправильну перевірку віку передбачені величезні штрафи до десятків мільйонів австралійських доларів. Уряд каже, що мета закону – це захистити дітей від шкідливого онлайн-досвіду, який може впливати на психологічний стан, самооцінку та поведінку. І хоча ця заборона викликає суперечки, Австралія стала першим прикладом країни, яка наважилася зробити такий радикальний крок в епоху штучного інтелекту. Питання тепер лише одне: чи підуть за нею інші держави, і як це змінить цифрове дитинство у всьому світі?